Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служив ваш батько.
Тихе дякую від єдиного сина за батька, котрий більше й не обійме свого малого. Микола усе своє життя присвятив військовій справі. Ті, хто знали героя, кажуть, це було його дитячою мрією.
Я пам'ятаю, як він був усміхнений, настільки енергійне дитя, що ну, сумніву не було, що якщо він мріяв про щось, і ця мрія в нього мала збутися.
Він, да, він був дуже непосидючий, завжди в русі був, завжди кудись біжав.
І він дуже непосидючий в русі. І якщо він вибрав військову собі професію, він дуже від того радів.
Побратими кажуть, Микола жив армією і віддавав усього себе. Був миротворцем у Косово, а з початком АТО став на захист рідної держави.
Ну, я більше Миколу ще пам'ятаю, Миколу Васильовича ще з 2014 року. Він проходив службу в 8-му армійському корпусі. Разом з ним пересікались під час бойових дій в районі, ну, там на Арабатській стрілці. Ми пересікалися, я його бачив. Він відповідав за технічне забезпечення військових частин і підрозділів, які ми безпосередньо виконували задачі. Порядний офіцер, відповідальний офіцер.
У Іловайському котлі Микола Супрун отримав дуже важке поранення, однак знайшов спосіб далі підтримувати побратимів та наближати перемогу. З 2019 року вступив до бойового братерства України.
Найбільше Микола переймався проблемами військових, які з різних причин залишили військову службу, в основному через поранення. Намагався їм якнайбільше допомагати і підтримувати їх у цивільному житті. Взагалі він був чудовою людиною, настоящим товаришем, на якого можна було покластись і довіритися якому в повній мірі.
Допомагав герой і дітям загиблих військовослужбовців. Однак виконати усі задумані плани не вдалося. Точна дата загибелі Миколи Супруна невідома. Відомий тільки місяць – грудень 2023 року. У вічній скорботі залишилася дружина та неповнолітній син, а також рідні, друзі та побратими.